Готуємо дрова ось на горн, щоб почати роботу, тому що ковальство – це в першу чергу розігрівання металу, а потім вже його обробка. Зараз будемо розпалювати горн, гріти метал і кувати. Сьогодні будемо робити стилізацію однозубої виделки вікінгів. Беремо шматок металу, це нержавійка харчова. Тобто це така нержавійка, що ці всі наші столові прибори, що ми їмо вдома, це з неї зроблені. Будемо гріти і відтягувати на наковадлі. Трошки під молотом попрацюємо. На той час, коли чоловік пішов до лав Збройних сил України, я була ще в декреті. І мені ставало питання, що робити далі. Ще місяць був у мене декрету. Я задумалась над тим, щоб це справа його життя. Він цим горить, він цим живе. І я таким чином вирішила підтримати свого чоловіка, коли він повернеться, щоб кузня повинна жити, в кузні повинен бути вогонь. Тобто вона не повинна так простоювати. Зараз нагріваємо метал і будемо кувати його. Метал тоненький, то він дуже швидко стає холодним, тому треба багато разів гріти його. Звуть мого чоловіка Андрій. Він кує столові прибори, шампури, приналаддя для грилю, також косплей, такі скрині, поштові скрині, адресні, вивіски. Я продовжую, я намагаюсь повторювати його всі вироби. В принципі, майже всі я роблю теж, ще тільки що скриньку не робила, бо там така дуже творча робота. В нього і не повторювала, в нього дуже гарний звіринний стиль він робить. Голови драконів, голови баранів, биків. Це птах Фенікс, майбутній такий один з найскладніших його проєктів.
Це майбутній меч з гри Warcraft, Громова ярість. Він ще в роботі. Ця частина вирізається з листа металу, потім труба кується і такі шипи куються. Потім він так буде зварюватись, чиститись, звісно, що ще багато роботи ще з ним. І наварюватись такі шипи тут, тут і тут два. Як ти приходиш в зал займатися, тобі ж важко, ти ж на наступний день все болить, і так само в кузні. Це фізично важко, але потрошку ти до цього звикаєш. Якщо там довго ти не працюєш, то так само, як повертатися в зал, так само важко знову тримати цей молоток. Тобто це знову важко стає. І руки, і ноги, і все болить. Ну, тому що це фізична робота. Він дуже активний хлопчик, не секунди він не посидючий у нас. Ходить в садочок, рахувати дуже любить, малювати, ліпити. Всього потрошку, як мама, такі теж на тату схожий дуже, очі тільки мамині. Давай же, щоб не впав, давай ручку. Кожен день питає, коли тата приїде. Скучає, звісно, що кожен день, а тата вже їде на кожну, якби, скрип двері. Тата, тата, ну, тобто дуже скучає. Знає, де тата, знає, що тата нас захищає. Тобто все він знає, все він розуміє вже. Я знала свого чоловіка чудово, і я розуміла, що, скоріш за все, так і буде. Скоріш за все, він буде нас захищати. Якщо всі будуть якось приховуватися, то не було б вже нашої землі.
Два.
Так, є. Я з манікюрами нафарбована, але я так звикла все життя бути з манікюром і нафарбована. Інколи це складно, але це мій вибір. Я так вирішила для себе, що при будь-яких умовах я в першу чергу жінка. Тобто мені це подобається, це моє. Тобто мені подобається фарбуватися, мені подобається, наскільки там гарно виглядати. Кузня <laughs> цього мені не змінює. А сила, <laughs> певно, що українка. Така у нас українська міць жіноча.